З появою цієї терки в моєму домі моркву по-корейськи я готую самостійно. З легкістю та за лічені секунди подрібнить вам будь-які овочі. І ви зараз в цьому переконаєтесь. Нам знадобиться 1 кг соковитої моркви. Натираємо. Зручний пластиковий корпус та довготривалість лез вам гарантовано. До натертої моркви додаємо цукор, сіль та оцет. Та добре переминаємо руками так, щоб морква не була твердою. Також додаємо натертий часник, по бажанню можна додати ще сухий часник, коріандр, червоний перець та чорний перець. Олію розігріваємо та вливаємо прямо на спеції. Та все ретельно перемішуємо, щоб спеції рівномірно розподілились. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо в холодильнику на 2 години. Таку моркву можна зберігати близько тижня в холодильнику в закритій ємкості.